О! Страшненько чуть-чуть.
Що?
Страшненько. Перший раз. Сейчас войду во вкус, буду ходити як ця, як е, в цирку.
Ага.
<laughs> Перший раз страшно, а потім вже бігом, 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 дай, дай. <laughs> Перша комната страшно. Це от дуже страшно. Эта штука такая непонятная. Кирпич на голову не упал. Не впаде голову на голову кирпич. О, у меня есть кирпичик. Угу. Тут треба, коротше, його почистити і все так красиво сравняти. Щоб на нього перліни стали. Ага. Коротше, добренько. Дуже багато ми додали. Я, мені страшно вже. Як ти йшов сюди, якось як в цирку? Так от. Так от. Ого. Так от. Перший раз страшно. Ага, отак хожу. Ага. Хочу подивитися, які ми наки- накинули, щоб стіни вирівняти ни- нижній поверх.
А?
Оце все, оце я накинула. І, і ще плюс це, і плюс, і плюс ще, ще там було в глибина, виходить, скільки я накинула, щоб було вирівняти стіни внизу.
Какая разница? Ты что, снимаешь или что?
Знімаю, да.